Доброго ранку. Сьогодні ми розкажемо вам, як правильно збиратись вранці, для того, щоб не запізнюватись на роботу. Марина Леончук в цьому питанні справжній експерт, адже на роботу ніколи не запізнюється.
Так, я і справді навчилась дуже швидко збиратися вранці.
Тож зараз декілька секретів і для вас. Перша порада – це, звичайно, ранковий душ. Його варто приймати дуже-дуже швидко. Не для задоволення, а для гігієни. До того ж, не у всіх зараз є гаряча вода, <laughs> тому варто його приймати дійсно швидко.
А ще готуйте одяг з вечора, навіть аксесуари до нього, і не забувайте прасувати. Це зекономить вам як мінімум хвилин двадцять.
Так само можна підготувати з вечора і сніданок. Моя дружина з вечора ставить мені на стіл пластівці, які я просто вранці заливаю молоком, і дві хвилини я поснідав і їду на роботу.
Ну і потім ніколи не відкладайте на ранок те, що можна зробити з вечора. Наприклад, не фарбуйте зранку нігті. Це може не завжди вдало вийти.
Ну, в мене з фарбуванням нігтів вранці, слава Богу, проблем немає. Тому давайте декілька порад просто зараз від нашого експерта для всіх наших глядачів.
Утром мы будем собираться дольше. Вы прекрасно понимаете, то, что ты делаешь вечером пять минут, утром ты будешь делать ну минимум десять. Поэтому лучше все-таки с вечера начать собираться. Очень тяжело утром много времени и сил тратить на какие-то сборы сумок и так дальше, и так дальше. Все это лучше делать заблаговременно. Утром оставить самый-самый минимум.
Експерт Павло абсолютно точно має рацію. Робіть вранці те, що вам необхідно.
Ну а ми бажаємо вам хорошого дня і не забувайте поснідати.
Доброго ранку.